Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Привіт, малята! Запрошую вас у казкову Африку, де живе головний герой нашої казочки, маленький добрий слоник. Він не лише любить пригоди, а ще й завжди готовий допомагати тим, хто в біді. Тож сідайте зручненько, чарівна подорож починається. Десь у далекій Африці, де сонце гріло й припікало, тварин великих і малих багато проживало. Жирафи, бегемоти, крокодили, леви гуртом ходили, ще носороги, зебри, антилопи, гепарди і горили, орли, фламінго, ібіси і дрохви тут живуть, птах-секретар, вухатий гриф і страуси бредуть. Рибалочка літає, дрібний яскравий птах. І карликова бджолоїдка ловить смачних комах. Одного разу, коли в небі зірочки вечірні засвітилися, у молодій сім'ї слонів маленьке слоненя з'явилося. Батьки натішитись синочком не могли, і як зіницю ока слоненятко берегли. А він розумним й добрим виростав і всім, чим міг, довкола догоджав. А ще йому подобалося світ навколишній вивчати, зі своїм стадом подорожувати, з друзями гратися, під сонечком гуляти, в річці купатися, з татом і мамою відпочивати.
Одного разу слоник на яскраву пташку задивився і не замітив, як один у густих джунглях опинився. Тут було надзвичайно гамірно й красиво. З ліани на ліану мавпи перескакували галасливо. Густі дерева вітами вгорі перепліталися, сонячні промені сюди не діставалися. Слоник із мавпочками розважався і вже додому йти збирався. Та раптом недалеко між деревами він плач почув. Хтось допомоги потребує. Слоник швидко про це збагнув. Тож ні на мить не завагався і швидко до дерев подався. Тут поміж віт густих маленьке білченя лежало. Коли воно в дуплі сиділо і маму виглядало, то несподівано перехилилось і на землю впало. Слоник маленьке білченятко хоботом підняв і дуже обережно у дупло поклав. Дякую тобі, слонику, за допомогу, за те, що повернув мене додому. Будь обережним, у дуплі лишайся і свою маму дочекайся. Тоді слоник у глибину джунглів пішов і там на кущику барвистого метелика знайшов. Він лапками маленькими за павутинку зачепився, немов зачиненим у клітці залишився. І слоненя недовго думало й гадало, своїм невтомним хоботом сріблясту павутину розірвало. І дуже вчасно, бо на тихий звук вже підкрадався до метелика чорний павук. Він дуже розізлився, коли метелик з пут звільнився. А той уже до слоника летів, і його голосок ніжно дзвенів. Я дуже дякую тобі за допомогу, бо вже в душі я відчував тривогу. Мене павук підступно упіймав, а ти метелика малого врятував. Я радий був допомогти, а ти готуйся у дорогу і швидко прилетиш до рідного порогу. Метелик біля свого рятівника ще трохи покружляв, а потім з друзями у ліс помандрував.
Слоника чекала вже нова пригода, бо до мурашника крізь джунглі привела його дорога. Напередодні тут гроза пройшла, і мурашкам малим багато лиха принесла. Неподалік їхнього дому дерево сухе стояло. Коли повіялись сильні вітри, то воно на мурашник впало. І це видовище усіх жахало, а ще мурах багато постраждало. Наш слоник довго не барився, хоботом стовбур дерева узяв й подальше від мурашника до річки з ним домчав. А там бобри зубами гострими це дерево спиляли і під водою свою хатку вправно облаштували. Високо поміж вітами співали голосно пташки, а слонику складали щиру дяку мурашки. Бобри із вдячності його у гості запросили і фруктами смачними щедро пригостили. А потім наш герой з метеликами розважався і невдовзі у човні по річці до нових пригод подався. Тепер над ним у високості вже сонечко світило, воно тепло всім дарувало і малечу веселило. Поруч стрибали жабки, рибки пропливали. Нові знайомства слоника попереду уже чекали. Недовго довелось йому за течією річки мандрувати, адже потрібно було знов на поміч поспішати. На допомогу цього разу кликали пташки, бо у гніздечку, до якого добиралось полум'я, беззахисні лишились малюки. Птахи просили слоника вогонь підступний загасити. Води велику кількість треба принести, щоби його залити. Слоник швиденько з човником до берега пристав. Тоді із річки повний хобот води холодної набрав. Пташки летіли дуже швидко, і він за ними мчав. Навіть у джунглях між дерев від них не відставав. Вогонь все ближче до гніздечка підкрадався. Слоник подумав, що не встигне, і злякався. Та все минулось. Він водою з хобота вогонь залив. І так життя малечі, що в гнізді пищала, захистив.
Батьки пташок на радощах співали, а слоника цілющим соком з екзотичних фруктів пригощали. Ми дякуємо всі за те, що ти відвагу показав, бо від пожежі цілий ліс ти щойно врятував. Щасливий, хоч і втомлений, слоник із лісу вибирався. І лиш тоді малий помітив, що вечір наближався. Він розумів, що вже сьогодні йому додому не прийти, бо дуже тяжко уночі буде дорогу віднайти. Потрібно десь поблизу лісу ночувати. Тож він зробив собі намет, щоб в ньому зручно було спати. Слоник на небо зоряне дивився, згадував рідне стадо і батьків, та дуже засмутився. В траві блищали світлячки, на небі місяць появився, і незабаром малюку вже сон щасливий снився. З першим промінчиком ясним він зранку пробудився. Тоді у річці прохолодній з радістю умився. Він на траву пахучу сів, до квіток притулився. А тоді з силами новими додому припустився. Йому метелики й пташки щасливу путь бажали. Мурашки і бобри ще довго лапками махали. Білочки принесли горіхів, сміливця пригощали. Джунглі надовго свого рятівника запам'ятали. А вдома свого малюка схвильовані батьки уже давно чекали. З самого ранку звідусіль синочка виглядали. Слава про його подвиги до стада вже дісталася, тому зустрічати слоника усі гуртом зібралися. Мораль цієї казочки проста. Добро робити іншим, не вагайтеся, оберігайте тих, хто поруч є. Частіше посміхайтеся.